Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус та інші з ним зійшли з гори і, повернувшись до учнів, побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили Його, зніяковіли і, підбігши, привітали Його. А Він запитав їх: про що сперечаєтеся з ними? І відповів йому один з натовпу: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скригоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О роде безвірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Побачивши Ісуса, дух відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо ти щось можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: якщо можеш, все можливо віруючому.
Тут же батько дитини, скрикнувши, вигукнув: «Вірую, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, Ісус погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець стався наче мертвим, так що багато хто говорив, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його: чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni wielebni siostry zakonne, monachini, дорогі наші міністранти, браття рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, кохані парафіяни, улюблені, кохані Божі діти. Каже сьогодні пан Єсус у відповідь чоловікові, який прийшов з проханням, щоб рятувати свою дитину, свого сина. Чому говориш, якщо можеш? Все можливе віруючому. Ми сьогодні в різних ситуаціях життєвих запитуємо Бога, що можна зробити, як поступити, як нам діяти. І це ніби добре запитання, бо такі запитання – це є молитва, це є діалог з Богом. Але ще краще є тоді усвідомити собі, що Бог має відразу відповідь, коли ми ще не запитали Бога. Тому дуже добре є в такій свідомості, Не запитувати, Господи, що робити, тільки просити Бога, Боже, роби це разом з нами. Або навіть ще більше, Господи, допоможи нам з Тобою бути в цій ситуації, тому що це наші проблеми, це наші ситуації життєві, і ми Тебе до цього запрошуємо. Дуже мудра є справа, ситуація, коли ми починаємо розуміти, що бачучи різні труднощі, бачучи проблеми в нашому житті, ми приходимо і Богові про це говоримо. І це треба говорити Господу, не комусь, тим більше, не дай Бог, дияволові. Треба все говорити Богові, все йому розказувати, бути щирим перед Богом. Але якщо порівняємо цей факт, що ми приходимо і Богові розказуємо про свої проблеми, то практичніше є те, щоб піти до цих проблем і їм розказати про нашого Бога. Так, наприклад, роблять, роблять діти. Я пам'ятаю зі школи, коли якось спостерігав за дітьми, які мають, наприклад, старших братів чи сестер, і там з нами в школі вчились в одному класі, як якась була там, скажімо, дитяча така, правда, тривога, щось там не поділили, щось сказали, один другого обідали, і хтось каже, що я піду і розкажу своєму брату, а брат на два роки чи на три роки старший. І ми вже, та ні, не треба, сиди, на що ми тобі якось порішаємо. І коли ця дитина говорила нам, що в неї є брат, що він може прийти, що може в класі зробити розборки, ми вже тоді втихомирувалися, вже ніяких проблем не було. І, власне, ми так повинні поступити, як ці діти. Піти до своїх проблем і сказати, а в нас є Бог. Ми можемо це розказати Богові. Ми можемо Бога запросити в цю ситуацію, так що ви тут не маєте сили над нами. Будь-які ситуації, чи життєві, чи сімейні, чи в праці, ми повинні прийти і Богові це розповісти. Колись в Польщі один священник, вже світлої пам'яті, який відійшов до неба, такий ксьондз Пьотр Павлюкевич, розповідав, що один його товариш, священник, пішов собі до костьола, там вже пізно вечір, не було людей, пішов до костьола собі помолитись, тихенько сів в лавках, не включав взагалі світла. Думає, може там хтось є, а може ще хтось прийде, щоб нікого не страшити. І так собі молився, і в один момент заходить сестра монахиня, законіця, заходить до костьола, вона не бачить, що там є ксьондз, взагалі там теж без світла навіть не включає, бо якесь, так скажемо, все бігом, щось таке срочне треба. І приходить до місця, де був криж, великий хрест висів на стіні, і вона приходить і так з такою претензією, що руками так витягує до нього і каже: ти, єврей, каже, ти знаєш, що в мене робиться, якщо ти мені не порішаєш ці справи, я не знаю, що тобі зроблю. Перехрестилася і пішла. Він каже, цей ксьондз сидить, каже, ну з баранів, як так можна? Ну, потім оказалось, він там питався других сестер, вона походження єврейське мала. І він каже, ну да, євреї між собою поймуть один другого. А він каже, як так можна молитися? Але вона прийшла з такою претензією, і потім каже, дивиться на другий день, вона ходить з хрестом, такий, як на столі ставлять такий криж настольний, ходить там по кляшторі, там якісь ремонти були, і вона з тим крижом ходить і говорить: бачиш, тут нема цього, тут кирпича, там цементу не вистачає, тут робочі не так зробили. І з тим крижом ходить, йому показує все. І він каже, що він допіру зрозумів, що вона взяла Пана Ісуса, пішла на цю стройку, там, на ці ремонти і показує Богові, в чому справа. Ну, кожен має свій спосіб, так, не коментуємо. Але правда є така, що ми повинні взяти Бога і піти з цим Богом там, де ми є. Піти з Богом до, до свого місця праці, до свого дому. Так скажу, такий живий приклад, очевидно, я остатньо якось напрягаюсь придумувати щось, але мені не виходить. І ну, всі знаємо, що там мама в лікарні, вже дякувати Богу, вдома сьогодні. І на початку, як я тільки привіз маму, щось там то є, а звідки, а де будете, а чи тут, а чи та палата, чи та, я там ще, а ще знали, що там лікар ще до костьола ходить, то ще, типа, ну, щось мамі таке інтересне, придумайте, ну і там, очевидно, сама в палаті, все, а мама каже, слухай, мені тут зимно, там плитка, все, ну, нормально, як тюрма, щось придумай. І я кажу, мамо, не знаю, що робити, але каже, ти мені приїдеш і привезеш крижик, фігурку, бо я забула вдома. Все, мама їздить навіть на реколекції їде, то свій крижик і фігурку возить. Я кажу, мамо, та ж там в ксьондзів повно тих крижиків, ні, це буде мій. Ну і слухайте, привіз тою фігурку, все, приходить лікар, що каже, ну, щось тут холодно, вас, вас переведемо в другу палату. Я кажу, знаєш, навірно, пан Єсус змерз, і її так сказав, що йому тут зимно. І я собі думаю, це теж є певний знак. Я не кажу, що ми використовуємо якісь релігійні речі, але потрібно Бога взяти з собою. І як хтось приходить і бачить, що ти з Богом, що ти, наприклад, там лікар, чи вчитель, чи там в кооперації торгуєш чи щось, якщо в тебе є крижик, там, образик, наприклад, я пішов там стригтися, в парикмахерську, десь образик висить, ну, сідаю і пережегнувся. І вона питається мене, ця стрижка, ця, як вона, парикмахер, що, ойче, боїтеся? Я кажу, та ні, то ж до образів жегнусь, мене так з дитинства навчили. А ви що, не жегнуєтеся? Вона каже, ні, та то знімайте образ. Та ні, Господі помилуй, я теж буду жегнуватися. І думаю, вона до сьогодні вже хреститься кожен день. Йдеться про те, щоб Бога запросити в своє життя, щоб Господь був в моїй щоденності. І коли ми сьогодні запрошуємо Бога в наше життя, в нашу сім'ю, в наш костюл, в нашу парафію, кажу наш костюл, щоб правильно мене зрозуміти, бо це костюл Божий, але там, де ми є, там, де наша спільнота, це ми творимо теж Божу спільноту. І потрібно теж в нашу країну запросити Бога. Ми сьогодні правимо службу Божу за країну, є такі молитви спеціальні, додаткові, і те, що ми чули, щоб Господь обдарував злагодою, миром нас і правлячих, і щоб ми в цій свободі духа могли прославляти Бога. Тож потрібно цього Бога миру запросити. Потрібно запросити того, що ти хочеш. Як ксьондз з села, скажу вам по-простому. У нас вдома, очевидно, зараз вже нічого нема, музей, але колись це був колгосп, там були і кури, і качки, і корови, і свині, і так далі, і пси, і коти, що хочеш. І скажу вам, що якщо я вийшов на поріг і нікого не бачу, а починаю кликати котиків, там киць, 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 то пес ніколи не прийшов. Або кличу курей, качки теж ніколи не прийшли. Або відізвався до корови, йшов коло хліва, так як нас корови там називалися різними іменами, то пес і кіт теж не оглядались. Але завжди реагували ті, кого я кликав. Завжди. І я собі таку беру теологію життя сьогодні, як вже дорослий ксьондз і, і вже нема того хазяйства, що кого я буду кликати, той прийде. Буду кликати святого Антоніну, святий Антоній прийде. Буду кликав там Павла Пустельника, Павел Пустельник прийде. Святу Тереску, свята Тереска прийде. Буду, не дай Бог, кликати чорта, чорт прийде. Справді, хто приходить, той, кого ми кличемо. І сьогодні, якщо ми просимо Бога про мир, але не знаємо який, ми теж не знаємо, який мир буде. Треба просити Божого миру, треба просити Божої ласки. Потрібно просити, щоб Господь прийшов і Він з собою приніс подарунки.
І я пам'ятаю, коли я, наприклад, маму просив, ходила мама на роботу, я маленький вдома, мамо, купи то чи купи то, мама, ну добре, подивимося, якщо вийде, якщо вийде. А як казав, мамо, купи мені що-небудь, то мама завжди цілу торбу приносила. Тому що я давав їй вибір. Я розумів, що то, що я прошу, воно може бути не дуже цікаве. А от мама лучше краще знає, що дитині купити. І ми теж Бога повинні просити: Господи, прийди своїми дарами. Це нормально, що ми просимо. Дай Боже дощу, сонця, врожаю, здоров'я, щасливої дороги. Але потрібно просити: Господи, допоможи, щоб Твоя воля була зі мною. І, власне, останній теж один наш парафіянин, який возить людей на Польщу, дзвонить, каже: Ойче, я доїжджаю до Тернополя. Каже, як до Тернополя, як ти вчора ввечері виїхав? А він каже, я вернувся, чого? Щось почало світити, бликати в машині, вернулися, ремонтували, дві години тому знов виїхав. Я кажу, і що, ображаєшся на Бога? Він каже, ні, наверно, Бог мене сохранив від чогось. Може, там якась машина мала пролетіти, а нас тоді не було. А я кажу, а люди, пасажири, що тобі кажуть? Вони ж мали вже бути там на роботі. Він каже, ну, майже всі мовчать, одна якась там жіночка щось там відізвалася, бачите, а то і не приготували, а машина не така, бус поламався, а треба було вертатися. Я кажу, і що ти їй сказав? А я кажу, подивився так мило на неї і кажу, а це вам за те, що ви до костьола не ходите. Каже, вона вже не обзивається. Ну і молодець. А що скажеш людині? Очевидно, я не хочу сказати, що це якась кара боска, але може потрібно Богом теж оборонятися. Бо Бог знає, чому так. Господь знає, чому так є. І ми до кінця не знаємо, чому такі чи інші ситуації в нашому житті є. Скажу щиро, в мене мінімум десять ситуацій на день завжди буває. Це можна розказувати байки, і якісь кіна робити, книжки писати і так далі. Але скажу, я вже колись ділився, як їздили ми з мамою коло Одеси до такого отця В'ячеслава з домашньої церкви на реколекції Божонародзеньові. Так він собі придумав, що будуть на Божонародження, тобто після Різдва реколекції, не в Адвенті. Ну і поїхали ми. Ну, очевидно, їдемо машиною, проїжджаємо Скаржинці, щось там бликає, мигає, машина ламається, зупиняється. Притягнули машину в Хмельницький, нас забрали в Городок. Сідаємо на Джигулі, їдемо на Жигульові в саму Одесу. Приїхали до ксьондза В'ячеслава, поламало сцеплення, знову ремонтують.
І він каже, ні, вам, напевно, треба вертольот купити. Я кажу, ні, ойче, це треба, щоб мене там коло Скаржених забрали люди, щоб познайомилися зі мною, бо вони, може, ксьондза ніколи не бачили. І в Одесі так само, щоб ксьондзові поремонтували машину, там якісь є армян, і ще там якісь така є, я перший раз чув, якась така релігійна спільнота, називається бородачі, вони всі з бородами ходять. І ходять, моляться, збираються, це ані то штундри, ані то православні, ані то католики, Бог знає, що це за віра. Просто бородачі. І от я з ними спілкувався і кажу, коли б я в житті знав, що якісь бородачі є, а вони, де вони бачили нормального ксьондза? Хай подивляться, а то, що машини ламаються, це таке желізо. І так колись зогниє. Але ми ніколи не знаємо, чому Бог дає такі ситуації. І ми повинні що робити? Очевидно, так, я просив, Боже, поможи. Але я теж якось так мав таке натхнення в, в серці, що дякував Богові за ці ситуації, справді, бо зустрів гарних людей, поспілкувався, поговорили про Бога, вони розпиталися мене, що за один, а що так. І, і знаєте, це був момент, коли Бог давав можливість свідчити про Бога. І ми сьогодні теж маємо свій план життя для себе, для сім'ї, може навіть для костьола, для парафії. Маємо свій план, наприклад, для країни, так, особливо правлячі наші, так, мають свій план. Але який є план Божий? От хто Бога запитає, Господи, який Твій план? От як ми маємо це робити? Як ми маємо це будувати? Як ми маємо відновлювати суспільство? Як ми маємо жити в такому прогресі віри? Що потрібно зробити? І тому ми сьогодні просто молимось, так як Пан Ісус каже, це поріддя нічим не можна вигнати, тільки молитвою. То що питання, учні що не молились? Але, знаєте, можна прийти і казати, так, злий дух, виходь, все, так далі. Але молитва – це спілкування з Богом, це запрошення Бога в цю ситуацію. Це не то, що ми полягаємо на наші сили, але це є то, що ми довіряємо Богу. Що ми довіряємо Богу. Колись мені розповідав, всі, напевно, з Радіо Марія знають, Іван Іванович, такий лікар, виступає, має програми, хірург в Києві. Так, в додатку кажучи, це є якийсь там, ну, не дуже далекий родич світлої пам'яті вже померлого кардинала Яворського, який був біскупом в Львові.
І він каже, колись операцію має розпочинати, там наркоз дають, ну і очевидно він перехрестився, Боже, все помагай, і там ця жіночка на операцію каже, а що ви це боїтеся, що не зробите, а може не треба операції? Він каже, та не бійтеся, я просто прошу, щоб Бог вас оперував. А ви що будете робити? Я буду стояв, буду дивився. І каже до цього, я не знаю, як цей врач називається, що наркоз дає, каже, ну слухай, давай їй наркоз, бо вона багато балакає. І каже, ну, щоб не перебили Бога, бо ж Бог буде робити операцію. Я так слухаю і кажу до нього, Іванович, ну але як ви так? Він каже, ну інакше не можна. Каже, я один раз в життю взявся за операцію людини і каже, так як дерево, як таки різав, як бетон шкрабав, каже, ну не йде і все. І каже, я зрозумів, що треба їх відправляти до сповіді всіх. І він питає, привозять на каталки, католик чи православний? Кличте ксьондза. А, він не знав, то я наступний. Ні-ні-ні, дзвонять. Батюшка прийде, да. Прийшов батюшка, посповідав. Ви хто? Католик. Дзвоніть до ксьондза, я не знаю, мати телефон. Дзвонить. Прийшов там з Олександра чи з Миколая, посповідав. Він каже, слухайте, нормально як пластилін дитячий. Людина так, як тісто місиш, все нормально, спокійно лежить в наркозі, робиш, що хочеш, можеш дві-три людини з неї зліпити. Але як не сповідана, дерево, каже. То якщо лікар дає таке свідоцтво, то що ми повинні робити, коли ми хочемо жити з Богом? Проста відповідь – запросити Бога в своє життя, запросити в свій дім, в своє подружжя, сім'ю, родину, запросити до костьола, бо ми часом, це я не раз ксьондзам кажу, це така, ну, типа, таємниця, десь спілкуємося з священниками, відомо зустрічаємося, хтось каже, а то, а то, друге, а там проблема, там щось там. Я кажу, так запроси Бога. А один так в шутку каже, ні-ні-ні, бо Бог мені все попутає, я знаю, як в костілі повинно бути. Ну, для того маєш проблеми. Так, запроси Бога. Ми ж служителя тільки, ми ж тільки, як то кажеться, шофер начальника. Хай Бог керує. І не раз людина боїться запросити Бога. А нам потрібно бути вірним тим словам, які ми кажемо в Отче наш в молитві Господній. Нехай буде Твоя воля, тому що тоді ми будемо щасливі. І теж за нашу батьківщину сьогодні просимо, Боже, нехай буде Твоя воля. І цих слів не треба боятись, бо це не означає, що буде або так, або так. Це коли ми молимось, Боже, дай мені то, друге, десяте, о, тоді може бути п'ятдесят на п'ятдесят. А коли ми кажемо, Боже, нехай буде Твоя воля, то це буде на сто процентів правильно. І тоді буде добре.
І тоді буде так, як повинно бути. І це буде нам служити на нашу користь. Тому сьогодні просто просімо Бога за нашу батьківщину, за наш костьол, за нашу сім'ю. Просімо за нашу душу, за наше спасіння, щоб Господь царював в нашому житті, а колись, щоб ми удостоїлися бути в Божому царюванні в небі. Амінь.